Я велел артиллерии бить по самым высоким и богатым дворцам, по церквям, попам, монахам. Я зажег снарядами огромный дом Грушевского, и он в течение трех суток горел, как яркий костер. Из погоди Муравьева, главнокомандующего Бешовицкой армией. 25 січня 1918 року артилерійський поїзд більшовиків на протязі кількох годин безжально методично розстрілював будинок Михайла Грушевського, історика, першого президента України. Творці нової історії розчищали для неї місце. Хто ж більше заважав їм історик чи президент? Лютнева революція в Росії застала Михайла Грушевського у Москві де він ще відбував заслання під поліційним наглядом. Першим конкретним здобутком революції, за його словами, було повернення йому паспорта. А з Києва йшли телеграми, листи. Знаменитого вченого і суспільного діяча кликали додому на Україну. Березні він виїхав і вже в дорозі дістав перший палючий подих його нової долі. Загорівся вагон. У полум'ї згоріли окописи, найпотрібніші книги, колекція безцінних стародруків. Пізньої ночі. Київською бруківкою чвалав додому літній вже чоловік, якому менш як за місяць належало стати головою Центральної Ради України, першим президентом своєї держави. Народи українські. Народи селян, робітників, трудящого люду, волею своєю, ти поставив нас, Українську Центральну Раду, на... на Софіївському майдані звучить текст першого універсалу Центральної Ради, в якому вперше прилюдно проголошено. Ми, українці, однині самі будемо творити наше життя. Потім промовляв Грушевський. По промові зробили мені овації, понесли на руках в напрямі Центральної Ради. На Софійську площу я йшов, з неї мене несли. Автобіографії Михайла Грушевського. Я походжу з давньої, звісно, з 18-го віку, але бідної духовної родини Груші, пізніше Грушевських, що загніздилися в Чигиринськім повіті. Булися переважно дячки, паламарі, але дідові моєму Федорові вдалося дійти священства і перейти під Київ до села лісників. І все помогло батьку моєму Сергію вийти на дорогу. Що нас робить людьми? Чи вистачить самої любові до нас батька і матері? Чи треба, щоб вони нас навчали якоїсь іншої? Більшої любові до людей, до рідного краю, до усього, що є добром. Малий Михась з трьох років ріс далеко від України, на Кавказі. Тож була для нього вітчизна, немов продовженням батьків. Через них він пізнавав її пісні та казки, дивився на неї очима їх спогадів. А що три роки вчитель Сергій Грушевський віз усю родину на рідну землю. І то було недовге, але яскраве свято відвідин родичів, друзів. І те свято теж було для Михайлика Україною. Батько сам навчав дітей до старшого віку. Той не вбила їх любові до України імперська школа. А далі в Тифлійській гімназії Михайло вже сам шукав про батьківщину глибшого знання, бо знав, чого шукати. Неволя ж її легко була зрозумілою, бо онде вона на очах та неволя. Свіжо закабалений Кавказ так само рвався геть з московського ярма. Закінчення гімназії співпало з кращими часами в родині. Батько написав підручник церковно-слов'янської мови, який було визнано найкращим зразком для всіх шкіл Росії, і тим доробився гарного маєтку. Можна було послати всіх дітей на високі студії. Михайло вибирає університет в Києві. Але батько, боячися мого українського запалу, а настрашений тодішніми студентськими історіями, довго не годився на це і дав згоду, тільки, зв'язавши мене обіцянкою, що я не буду брати участі в ніяких студентських куртках. Чи є на світі чиста наука, котра б не оберталася час від часу, то новою бомбою, то новою отрутою, то новим ярмом на людську шию, а надто історія, що є настільки правдивою, наскільки це потрібно реальній владі. Рівно настільки тебе, ученого, буде допущено до слова. А якщо ти взявся писати, скажімо, не історію турбот Москви про добро Малоросії, а не чувано досі історію України-Руси, ну то де ж ти заховаєшся від політики? Особливо, коли пишеш таке. Все українське життя було вивернуте з своїх нормальних умов історично і географічно сформованої колії і викинуто на великоруський ґрунт, на поток і розграбування. Вчений вивчає, думає, а людина мріє. І людині уявляється, що можна зробити краще, ніж робилося досі. Історик аналізує, а людина фантазує. І вже бачить себе у новому світі, котрий власними руками, власним розумом оберігає від очевидних вад. Добре робити історію важливіше, ніж гарно писати її. Я не бажаю своєму народові панування, бо вважаю, що панування деморалізує, вироджує самого пануючого і не може бути поєднане з правдиво демократичним устроєм. Що ж, назвався грибом лізь у кіш. З початком Першої світової війни, коли сповнилося 20 років його професорування, коли число учнів істориків доходило до сотні, царська поліція заарештувала Грушевського. Зробили в домі трус. Згоріти на цей раз ще нічого не згоріло, але книжки, і рукописи просто забрали. Шукали докази про те, що пан професор, поки жив у Відні, брав участь у формуванні українських січових стрільців для війни з Росією. Спершу написали вирок до Сибірського заслання. Потім вступилася Російська академія наук. До переписання вироки не дійшло, але впхнули таки одну букву і послали ненадійного професора з родиною до Симбірська. Поступово дозволено було йому перебратися до більш вченої Казані. А згодом до Москви під явний нагляд поліції. Початок війни застав Грушевського, підданого Росії за кордоном, у Львові, до Києва пробирався він довкола фронту через відень. І чого б не перечекати тут, замість того, щоб їхати в руки царської поліції. Але й в Австрії вже давно велося слідство у справі Грушевського Москвофіла. Отак от не встиг озирнутися, а вже виявився небезпечною політичною фігурою, при тому для обох ворогуючих сторін. Ну то що ж, в усіх відношеннях, як бачимо, не було диму без вогню. Бо ж немарно так багато важило слово Грушевського для народу. Недарма кричали слава на Софіївському майдані. Недарма несли президента на руках. Та чиє серце не відгукнеться на такий заклик? Заборонять вам просвіти, відкривайте кооператив. Не позволять читати про українське письменство, читайте про аеропляни. Сконфіскують одну книжку, валіть другу, тільки не кисни. Не гний, як колода. Людьми будьте, європейцями, дідько вас бери. Це ж не ті часи, коли можна було вуса жувати та в стелю плювати цілий вік. Треба проявляти себе, а то кури вас заклюють. Отож, президент, популярний в народі, поважаний у світі, з твердим поглядом на долю України, бо хоч другий універсал і був свого роду гречним уклоном у бік все ще страшної імперії. Але в той же час прозвучали слова Грушевського, слова більше політика, ніж історика. Повна самостійність і незалежність є послідовним логічним завершенням вимог національного розвитку та самооприділення кожного народу, що замешкує якусь територію і посідає здібності й енергію розвитку. Здібності й енергію. Більшовицьке повстання в Петрограді обернулося кривавою громадянською війною у всій Росії. Прагнучи уникнути втягнення України в цю нелюдську бойню, Центральна Рада проголосила третій універсал, де востаннє спробувала взяти контроль над державою, не виводячи її з Російської Федерації. Одначе більшовики в кінці грудня... Замість новорічного привітання прислали ультиматум, яким, власне, оголосили Україні збройну війну. Оскільки тим самим всі крапки над І було поставлено, 22 січня 1918 року Центральна Рада видала четвертий універсал, який оповістив світ про цілком самостійну і незалежну. Українську Народну Республіку. А через три дні більшовицький поїзд вже гатив запалювальними снарядами по оселі президента Грушевського. Довгим було те президентство, бо ні на кого було покластися незалежній Україні в той шалений час. Німці так з ними уклали мир. Але ж то мир овечки з голодним вовком. Росія. Вона вже й так забула про слово мир, а втратити Україну для більшовиків було ще більшою втратою, ніж для імператора всея Росії. Хоча б лише з огляду на 600 мільйонів пудів зерна, котрі лишалися в Україні на початок 18-го року. Однак насправді то була б лише... Мала частичка тої втрати. Бо найбільшу, найстрашнішу втрату для імперії, як царської, так і більшовицької, готував не президент, готував Грушевський історик. Так, ми стара Київська Русь. Але ми разом з тим. Український народ, осібний народ, своєю осібною мовою, історією, письменством і культурою. Центральна рада змінилася Гетьманщиною. Гетьманщину тіснила директорія вже без президента Грушевського. А потім все те змила червона хвиля більшовицької навали. Знову розділили українську землю і захотіли зробити її своєю. Спокон своєю. Так, ми стара Київська Русь, але ми разом з тим український народ. Осібний народ. Своєю осібною мовою, історією, письменством і культурою. Ви, великороси, признаєтеся теж до нашої Київської Русі, від котрої пішла ваша освіта і культура. І ми того історичного зв'язку не заперечуємо. Але ми зовсім осібно від вас пережили нашу українську добу, яка наклала свою останню печать на наше життя. Відродження 16-го віку. Косачи! Великі народні повстання 17 віку. Розвій українського народовладдя, козацького демократизму. В хаосі, звірячому рику нових часів Грушевський відчув, тут його вже не чують. П'ять довгих років знову без України. Чехословаччина, потім Австрія. А втім, чому без України культурний світ кордонів немає, йому сповіщав тепер історик Михайло Грушевський про велику історію та нову долю своєї стражденної землі. Сповіщав і шукав помочі її невпинному пориву до волі. А в душі відбивалися власні слова. Ви що, хочете проїхати безплатними пасажирами до будучої України, не віддавши нічого тій страшенній боротьбі, котрою вона здобувається, не побивши святочних черевиків на тому грудді, по котрому тягнеться тяжкий обоз цього походу. Ви краще відійдіть коли не маєте охоти піддатись твердим вимогам цього страшного часу. У 1924 році він повертається до Києва, попри перестороги, не спокусившись пропонованими гарантованим спокоєм і благополуччям у празі. Богатством и славою в Америці. Совершенно секретно. Август месяц 1925 года. всем РР, ЛГПУ, Лубинского округа. Чернувский район. История Украины-Руси. Идеолога украинского национализма профессора Грушевского признана враждебной и вредной для советской власти лженаучной историей. нове заслання у Москву і лицемірне скерування, наче на оздоровлення, знову на Кавказ, звідти вже перший президент України повернувся на батьківщину труні. Так, ми стара Київська Русь. Але ми разом з тим український народ, осібний народ, своєю осібною мовою, історією, письменством і культурою. Ви, великороси, признаєтеся теж до нашої Київської Русі, від котрої пішла ваша освіта і культура. І ми того історичного зв'язку не заперечуємо. Але ми зовсім осібно від вас пережили нашу українську добу яка наклала свою останню печать на наше життя, відродження 16-го віку. Козачи, великі народні повстання 17 віку, розвій українського народовладдя, козацького демократизму. Ми пройшли свою путь великої боротьби за волю і рівність, котрої не знали інші народності руські. В ньому не остаточно сформувалися в український народ, а теперішні події... Закінчують його перетворення в українську націю.